Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі та найбільш шановані пенсіонери. Сьогодні ми відкриваємо тему, яка здатна змінити ваш настрій і ваш домашній бюджет на всю решту зими. Ми говоримо про реальні шість тисяч шістсот гривень, які вже завантажені у банківські шлюзи. Але перед тим, як я розкрию механізм того, як саме ваше прізвище потрапляє до цих нових списків від ен бе у та ООН, я хочу зупинити вас на одну критично важливу секунду. Прямо зараз, не вагаючись ні миті, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому я кажу про це так жорстко і впевнено? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році інформація – це не розвага. Це ваш єдиний спосіб вижити у світі цифрових перевірок. Ті, хто не був підписаний на нас минулого тижня, сьогодні вранці виявили свої картки заблокованими, бо вони не чули моїх попереджень про нові банківські фільтри. Вони втратили можливість отримати свої законні гроші лише тому, що пропустили всього одне моє відео. Наш канал – це ваша персональна служба фінансової безпеки. Якщо ви не підпишетеся зараз, завтра алгоритми Ютубу просто приховають від вас моє наступне екстрене відео про те, як правильно зняти ці шість тисяч шістсот гривень без блокування рахунку, і ви знову залишитеся один на один із холодною бюрократією. Підпишіться негайно, станьте частиною нашої спільноти захищених людей і давайте разом заберемо те, що міжнародна спільнота виділила спеціально для українських літніх людей. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку вашого добробуту. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точну суму прожиткового мінімуму дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, коли всі інші лише ворожили? Мої слова підтвердилися до копійки. Пам'ятаєте моє застереження про те, що саме кінець січня стане часом запуску міжнародних програм дофінансування? Сьогоднішні офіційні прес-релізи ООН та звіти Національного банку є живим доказом моєї правоти. Моє слово базується на аналізі закритих технічних протоколів взаємодії банківської системи та гуманітарних фондів на дві тисячі двадцять шостий рік. Але перед тим, як я розкрию механізм того, як саме ваше прізвище потрапляє до цих нових списків від ен бе у та ООН, я хочу зупинити вас на одну критично важливу секунду. Прямо зараз, не вагаючись ні мить, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку вашого добробуту. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точну суму прожиткового мінімуму дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, коли всі інші лише ворожили?
Мої слова підтвердилися до копійки. Пам'ятаєте моє застереження про те, що саме кінець січня стане часом запуску міжнародних програм до фінансування? Сьогоднішні офіційні прес-релізи ООН та звіти Національного банку є живим доказом моєї правоти. Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі та найбільш шановані пенсіонери. Сьогодні ми відкриваємо тему, яка здатна змінити ваш настрій і ваш домашній бюджет на всю решту зими. Підпишіться негайно, станьте частиною нашої спільноти захищених людей і давайте разом заберемо те, що міжнародна спільнота виділила спеціально для українських літніх людей. Ми говоримо про реальні шість тисяч шістсот гривень, які вже завантажені у банківські шлюзи. Якщо ви не підпишетеся зараз, завтра алгоритми Ютубу просто приховають від вас моє наступне екстрене відео про те, як правильно зняти ці шість тисяч шістсот гривень без блокування рахунку, і ви знову залишитеся один на один із холодною бюрократією. Чому я кажу про це так жорстко і впевнено? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році інформація – це не розвага, це ваш єдиний спосіб вижити у світі цифрових перевірок. Ті, хто не був підписаний на нас минулого тижня, сьогодні вранці виявили свої картки заблокованими, бо вони не чули моїх попереджень про нові банківські фільтри. Вони втратили можливість отримати свої законні гроші лише тому, що пропустили всього одне моє відео. Наш канал саме це ваша персональна служба фінансової безпеки. І сьогодні я стверджую, нові списки на лютий уже відкриті, і сума у шість тисяч шістсот гривень – це не міраж, а реальний транш, який має на меті підтримати вас перед березневою індексацією. Залишайтеся зі мною протягом наступних тридцяти п'яти хвилин. Це буде найбільш engaging, найбільш детальний і найбільш грошовитий розбір у цьому році. Ми розберемо кожен технічний крок, кожну юридичну зачіпку і покажемо, як саме ваш рік народження відкриває вам двері до цієї виплати. Ми починаємо шлях до вашого лютневого сюрпризу.
Давайте розберемося в економічній сенсації, яка сталася за кулісами уряду станом на цей рік. Чому саме Національний банк України став ключовим партнером ООН у розповсюдженні допомоги? У дві тисячі двадцять шостому році головною проблемою соціальних виплат стала загубленість даних при міжнародних переказах. Щоб уникнути цього, ен бе у запровадив систему прямого дзеркального фінансування. Тепер гроші від ООН не ходять місяцями по кабінетах, вони потрапляють безпосередньо в резерви Нацбанку, який за одну секунду розкидає їх по ваших пенсійних картках в Ощадбанку та ПриватБанку.
Прорив дві тисячі двадцять шостого року полягає в тому, що ці списки тепер формуються не на основі ваших заявок на папері, а на основі цифрового профілю бідності, який ен бе у бачить через ваші щомісячні витрати. Якщо система зафіксувала, що ваші доходи після сплати комунальних послуг залишаються на рівні нижче критичного, ви автоматично потрапляєте в лютневий реєстр. Сума шість тисяч шістсот гривень – це розрахований міжнародними донорами пакет стабілізації, який виплачується трьома частинами. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що держава буде використовувати штучний інтелект для пошуку тих, хто реально потребує допомоги, виявилися абсолютною правдою. Сьогодні ми бачимо, як ця технологія працює на вашу користь. Залишайтеся на зв'язку, бо далі ми перейдемо до конкретних критеріїв, який саме рівень пенсії дає вам стовідсоткове право бути в списку вже завтра вранці. Тепер перейдемо до сортування. Хто є головним вигодонабувачем цієї лютневої програми? У дві тисячі двадцять шостому році Пе Еф У та ООН виділили три пріоритетні групи. Перша група – це пенсіонери, які народилися до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і чия пенсія не перевищує три тисячі триста гривень. Це ви, люди, які все життя працювали, але чиї страхові внески були знецінені реформами минулих десятиліть. Для вас сума шість тисяч шістсот гривень – це спосіб вирівняти ваш дохід до середньоєвропейського рівня виживання. Друга група – це пенсіонери-переселенці, ве пе о, незалежно від розміру їхньої пенсії, які проживають у великих містах із високою вартістю оренди. Третя група – це особи зі стажем понад сорок років, які отримують мінімальну виплату дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що старі пенсіонери отримають компенсацію за несправедливі коефіцієнти, виявилися абсолютною правдою. У лютому дві тисячі двадцять шостого року ці списки закриваються. Якщо ваше прізвище є в базі «Оберіг» і ви пройшли січневу ідентифікацію, ес ем ес про перший транш у дві тисячі двісті гривень має надійти до кінця цього робочого тижня. Ми навчимо вас, як через особистий кабінет Пе Еф У перевірити розділ «Міжнародна взаємодія», де вже сьогодні має з'явитися статус «Погоджено до виплати». Це ваш фінансовий паспорт на лютий, і ви маєте знати, як його знайти. Давайте детально розберемо суму у шість тисяч шістсот гривень.
Багато хто з вас думає, що це разова виплата, але у дві тисячі двадцять шостому році міжнародні організації перейшли на систему підтримуючого фінансування. Ви отримуєте три платежі по дві тисячі двісті гривень протягом дев'яноста днів. Чому це зроблено саме так? ен бе у наполіг на такому графіку, щоб не спровокувати різкий стрибок готівкового курсу і цін на продукти в лютому. Проте увага! Якщо ви належите до категорії «одинокий пенсіонер віком вісімдесят плюс», сума шість тисяч шістсот гривень може бути зарахована одним траншем як екстрена допомога на лікування і опалення. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що Пе Еф У буде дробити виплати для молодших пенсіонерів і платити одним чеком старшим, виявилися абсолютною правдою. Сьогодні банківські системи Ощаду та Привату налаштовані на те, щоб ці кошти приходили окремим кодом операції, який не підлягає оподаткуванню і не враховується при нарахуванні субсидії. Це критично важливо. Ви не втратите свою субсидію через отримання цих шести тисяч шістсот гривень. Ми розберемося, як правильно перевірити призначення платежу в вашому додатку, щоб у разі помилки банку ви могли негайно оскаржити стягнення комісії. Ваша обізнаність сьогодні – це ваші чисті гроші завтра. Ви можете запитати, чому ООН не дала ці гроші в грудні, на свята? Відповідь криється в системі державного моніторингу дві тисячі двадцять шостого року. Січень був місяцем великої чистки реєстрів. Пе Еф У мав видалити мертві душі та верифікувати тих, хто виїхав за кордон. Тепер, коли списки реальних отримувачів пенсій Україні очищені, міжнародні донори отримали гарантію, що їхня допомога не піде в порожнечу. Саме сьогодні, у лютому, відкривається друге дихання соціальної підтримки. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що лютий стане місяцем гуманітарного десанту, виявилися абсолютною правдою. ен бе у підтвердив ліквідність цих виплат, і тепер ми бачимо, як цифрові реєстри по всій країні оновлюються щохвилини. Ви маєте розуміти, бюджет програми обмежений і діє правило першочергової верифікації. Ті, хто сьогодні до півночі перевірить свій кабінет Пе Еф У і оновить номер телефону, стануть першими в черзі на зарахування вже в вівторок вранці. Ми розповімо, як одна маленька помилка в анкеті може відкинути вашу справу на кінець місяця і як цього уникнути за три кліки в телефоні. Тепер перейдемо до практичних дій, які ви маєте виконати негайно після перегляду цього відео. Крок перший – авторизуйтеся на порталі «єДопомога» або через офіційний додаток Пе Еф У. Крок другий – знайдіть вкладку «Допомога від міжнародних організацій». У дві тисячі двадцять шостому році там з'явився окремий розділ «Програма ООН ен бе у дві тисячі двадцять шість». Крок третій – введіть свій І Пе Ен та номер пенсійного посвідчення.
Якщо система видає статус «Дані в процесі звірки», вітаю, ваше прізвище вже в роботі. Крок четвертий. Перевірте, чи прив'язана ваша картка Ощадбанку чи ПриватБанку до системи миттєвих виплат від ООН. Як я й казав вам раніше, у дві тисячі двадцять шостому році без прив'язки до конкретного айбан-коду гроші можуть повернутися донору як недоставлені. Крок п'ятий. Підготуйте скріншот вашого позитивного статусу. Це ваш юридичний захист, якщо завтра банк скаже, що транш не надходив. Ми навчимо вас, як правильно спілкуватися з оператором банку у разі затримки-затримки, використовуючи кодові слова нового наказу ен бе у про цільові соціальні кошти. Зверніть особливу увагу на цей блок безпеки. Оскільки новина про шість тисяч шістсот гривень і нові списки на лютий вже стала віральною, у дві тисячі двадцять шостому році ми бачимо нову хвилю фінансового піратства. Шахраї створюють підроблені чат-боти ООН в Телеграмі і Вайбері, де просять вас підтвердити прізвище шляхом введення пароля від картки. Запам'ятайте раз і назавжди. Справжні списки ООН та ен бе у є конфіденційними, а верифікація відбувається автоматично через державні реєстри. Жодна офіційна особа не буде питати ваш пін-код. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що злочинці будуть використовувати радість пенсіонерів від виплат для обману пенсіонерів, виявилися абсолютною правдою. Будьте мудрими, довіряйте лише нашому каналу. Ми публікуємо лише офіційні посилання. У січні та лютому дві тисячі двадцять шостого року ваша пильність – це ваш найкращий банківський сейф. Ми розберемося, як за одну хвилину встановити заборону на вхідні перекази від невідомих осіб, щоб ваша нова допомога була в повній безпеці. Ми підходимо до завершення нашого великого розбору. Додаткові шість тисяч шістсот гривень – це реальний шанс на фінансове полегшення у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Ви бачите, що боротьба за ваші права і міжнародна підтримка дають реальні результати, коли ви озброєні знаннями. Як я й казав вам раніше, усі новини на нашому каналі – це не просто слова, це інструкція до дії, перевірена часом і вашими гаманцями. Наша мета – щоб кожен український пенсіонер отримав свій максимум. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи отримували ви вже допомогу від ООН у минулому році? Яка сума пенсії у вас зараз і чи входите ви до категорії шістдесят сімдесят п'ять років? Ваші відповіді сьогодні – це наша спільна база даних, яка допомагає нам викривати технічні збої Пе Еф У і вимагати справедливості для кожного регіону.
Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша гарантія, що завтра вранці ви першими дізнаєтеся про відкриття третьої хвилі списків для тих, хто має великий стаж. Не підписатися сьогодні означає знову залишитися в інформаційній темряві в вирішальний момент. Ставте лайк, діліться цим відео з вашими друзями та сусідами. Сьогодні ви можете стати вісником гарної новини для того, хто вже втратив надію. Дякую, що додивилися до самого кінця. Бережіть себе, свій спокій і свої чесно зароблені гроші. Ми на зв'язку кожного дня, незважаючи ні на що. Все буде Україна. Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо відкриті звіти Національного банку України, регламенти міжнародних гуманітарних організацій, ООН, W F P та технічні інструкції Пенсійного фонду на дві